Після того, як почули звук, ну, як у всіх завжди, як завжди, аж похололо все всередині. Ракета йшла е, низько, тому ми її пропускали для того, щоб е, взяти ціль більш е, ефективніше у хвіст. Після того, як ми, вона вийшла до нас в хвіст, ми взяли, зафіксували ціль, і произойшов пуск, після чого ми побачили прекрасний спалах, збиття, радості, емоції, крики. Ну, це було, звісно, неймовірно. <laughs>
Получається, вона вже винирнула вже тут. Ну, вона проходила дуже близько, ми її одразу побачили вже в себе над головою, і там буквально три секунди, і це все вже произошло. Ти там не успівав подумати ні про що. Робиш накол і стріляєш, в принципі, тобі цього достатньо. Вже як побачив, що, що збив, то обрадувався, позвонили сусідам позицію. Вони сказали, все хорошо, вона
Кожну ніч, коли ми виїжджаємо, в першу чергу я думав про свою родину, яка знаходиться в Києві. Коли був е, у піхоті, то е, тільки з'являлися якісь повітряні цілі, то ми якби з дуже великою надією завжди передавали по рації, щоб нас захистили ПЗРКшники. Тому, е, якби ставши ПЗРКшником, я розумію, що це робота така ж сама важлива.